Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати глушник на вісімдесят другий трактор на двісті сороковий двигун на велику кабіну. Глушник виконан е, з металу, три міліметри завтовшки. Він розбірний, як ви бачите, на флянцях збирається. Отут така прокладочка. Тобто, якщо розкочувати трактор, то не обов'язково знімати глушник, можете його е, роз'єднати. Є отакі хомути для під'єднання до випускного колектора. Е, кріплення. От так, заважає трошки. Отаке кріплення тут є. Все воно в комплекті. Оце нижнє кріплення, що ви бачили, от воно тут підпаковано. Тут труба в трубі, тобто він як глушник буде працювати у вас. І дві такі нержавіючі накладочки. Для замовлень, друзі, будь ласка, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. На все добре.